Так, ось таку шайтан машину ми з братом зробили для підгортання, садіння. Можна її буде переробити на два колеса, чіпляв ззаді трясучку і копати. Значить, двигун брат купив, не знаю скільки років назад, ну ще він стояв тоді вісімсот дев'яносто, дев'ятсот гривнів стояв. Якщо зараз вони стоять, це Садко, шість лошадок чи шість і п'ять, якщо вони зараз стоять чотири, тоді стояв, значить. Це редуктор ось, ось дивіться, із скутера Yamaha. Тут передаточне число один до дванадцяти. Де було задній варіатор стояв, я зняв, поставив зірочку. Зірочка на сімнадцять зубів, шаг п'ятнадцять. Уверху поставив теж на десять зубів зірочку. Вийшло один і сім. Спереді шків стоїть на сімдесят п'ять, ззаді на двісті, плюс редуктор. Роги або руль, як то кажуть, взятий зараз брат свій, теж в нього є ще один мотоблок, в нього два мотоблоки, зірка сто п'ять і Садко, чотири, чотири кінських сили дізель. Він поставив його, переробив на передній адаптер і поставив спереді кузовок. А оскільки ці роги свободні, ми їх поки временно, я ось тут так їх закріпив, зробив таку площадочку, щоб там не нарушувати нічого, зняв і тут просто він, там де болт для поворота, прикручені роги. Ззаді зробив, вмісто фаркопа зробив таку пластину, як цей. Це позняв, тому що при такому передаточному числі, та ще й на желізному колесі, не покотиш. Значить, ручку, та де ручка була щеплення, зробив ручку ось так. Раз, вижимаємо, пускаємо. Тут рідний тросик поставив. Далі, щоб нічого не нарушувати, так як кажу, теж тут пластина, просверлив, поставив. Тут зробив ось так з пів звіна із цепка, гайка. І далі так теж гаєчка, щоб тросик. І далі поставив цепочок. Буде так. Вижав, їде. Зупинив, поставив, пустив, воно стало. Ну і тут поставив кнопку. Та кнопка, де включати світ, щось не робила. Я не мучився, поставив кнопку глушилки. Зараз залью бензин, провірю щеплення, а потім поставлю цепок, може покатаюсь тут по дворі. Ну, а тоді вже попробуємо на городі. Зараз на городі у нас дощів не було, земля дуже-дуже суха, асфальт. Вчора трошки погриміло, на цьому й кончилось. Так, залив бензин. Ось так працює двигун Садко. До речі, Глуши... Глушитель тут хороший. Ось так працює зчеплення. Вижав ручку, крутиться. Пустив, трошки держак стало. Ну що ж, а зараз надіну цепок і а, кнопку глушіння. Що аварійне глушіння є. Тепер поставлю цепок, попробую їздити. Ну, ось так він виглядить, як кажуть, при фо- на фоні сонячного дня. Зробив таку ось підножку поки временно, ще й пружину на неї не ставив. Плужка ще там не ставив нічого. Зараз поставлю штатив. Сюди доїхав. Поставлю штатив і покажу, як він їздить. Швидкість приблизно три-чотири кілометри за годину. Ну, ось такий вийшов одноколісний, можна сказати, мотоблок Садко. Можна його переробити на два колеса. Оттуда пустити з редуктора дві зірочки, зірочку, і тут вал поставити ось тут вал, прикріпити і два колеса. Ну, правда, нема задньої передачі. А так. А тепер випробування на швидкість. Ну, що сказати, тягне як сумасшедший. Можна, мабуть, і плужка чіплять. Ну тут, звісно, це колесо я взяв від свого мотоблока. Тут у нас що чотири сантиметра ці і широко. Будемо робити колесо не навскоси, а пряме. Прямі отако. І будемо робити колесо, ми чуть-чуть ширше зробимо. Діаметру такого самого, ширше і густіше поставимо, щоб не так стругеляло. А так мені понравилося. Тяга в ньому хороша, все-таки шість на мотоблоках стоїть, шість лошадиних, шість і п'ять даже кінських сил.
шість і п'ять кінських сил, плюс передаточні числа великі. Там три, та там один і сім і там дванадцять. Значить, дванадцять, три, п'ятнадцять, один і сім. Ну, в середньому будемо вважати, що п'ятнадцять, так як і на таких цих. Поставив газ, ручку. Це з велосипедних цих. Кнопочку поставив, глушилку. Тут я вже вам казав, під'єднав. Ну, а тепер все розбирається, все, зачищається і покраска. Потім, як покраситься і на городі буде працювати вже, зніму ще відео про таке.